Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, чи все ж таки не Кавун? Ну, звичайно, Кавун, і це відео буде про життя ендермена. Я став маленьким ендерменом і заспавнився на ось цій арені. Моїм першим завданням буде знищити всіх ендерменів, щоб пройти далі. І все, що в мене для цього є, це ось цей ендермеч. І секунду, невже я не бачу жодного ендермена? Це типу означає, що я вже переміг? А, точно, вони ж можуть ховатися. Так, тут нікого немає. А ось і перший, і він застряг у павутині. На тобі, на тобі, ого, ого, нічого собі, який він сильний. Так, він ще й телепортується, а я не можу телепортуватися. Пів серця, друзі, пів серця, я не знаю, що мені робити. І він, до речі, йде прямо таки за мною. Відійшов, я ще й в паутині застряв, та що ж таке? Нічого страшного, все ж таки це завдання, і не обов'язково його проходити з першої спроби. Я правий чи все ж таки не правий, так я його знищив. Фух, я не знаю, скільки їх тут ще з'явиться. Але, друзі, поки вони не з'явилися, обов'язково зараз перед переглядом поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. В мене є телефон, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но я побіг. Тому що я тут побачив ще одного ендермена. На, тримай тобі, тримай, не зможеш, не зможеш підійти, слухайте, в це раз, здається, виходить в мене краще, як він мене б'є. Я думав, що я його відкинув. Вау, вау, це було ідеально, друзі, ще й перлину енду собі одну забрав. Тепер я також зможу телепортуватися. Тому що все ж таки це життя ендермена. Ендермен може телепортуватися, і, до речі, він ще дещо може, але про це потім. Тому що з ось такого маленького я стану сьогодні дуже і дуже крутим. Але, як ви вже зрозуміли, для цього треба проходити завдання. І їх тут з'явилося одразу п'ять, і ще й в павутині застріл. На тобі, на тобі, я всіх вас знищу, вам зрозуміло. Так, друзі, я бачу, що в мене два серця. Сподіваюся, вони мене зараз знищать, а все знищили, ми продовжуємо. Я думаю, що це в нас фінал. Фінал першого завдання. Треба знищити всіх цих енд... ендерменів. Так, другий пішов, тепер я знову можу телепортуватися. Ну що ти тут стоїш? Давай, давай, бий мене. Все ж таки ми знаходимося на арені, і в нас взагалі бій. Ого, як же в мене це круто виходить, хоча я і малий, але мені хоча б якусь зброю дали. Так, е, а де інші? Можливо, нам треба телепортуватися? Телепортуємося. Не вмію телепортуватися. Тому що я ще малий і я не навчився телепортуватися. О, до речі, одного бачу. Так, і, до речі, там також другого бачу, ми його також знищимо. Дивіться, він застряг у павутині, друзі, я можу ось таким чином це робити, це геніально. А ще, до речі, їх можна скидати у лаву, але ви розумієте, це не зомбі. Е, а як я, а як я телепортувався? Ви бачили, це що взагалі було? Може, це ендермен мене телепортував? До речі, Цей також застряг у павутині. Тримай, тримай, тримай тобі. І так, друзі, це останній був чи не останній? Мені здається, що це останній, і цікаво, яким буде друге завдання. Що мені там треба буде робити? Дивіться, він навіть вдарити мене не може. На тобі, на тобі. А як я взагалі першому ендермену програв, пам'ятаєте? Він мене дуже швидко знищив, а цього я переміг і, друзі, це, це в мене зайняло три секунди. І здається, я з'явився на другому рівні, і тепер я став дорослим ендерменом, точніше, навіть звичайним ендерменом. Мені дали багато перлин енду, а також книгу. Давайте прочитаємо, що тут написано. Пройди паркур будь-якою ціною, щоб рухатися далі. Тобто, щоб перейти мені на третій рівень, я повинен пройти цей паркур. І слухайте, в мене є перлини енду, я можу просто телепортуватися, я навіть можу його не проходити. Але так як тут все заплутано, я навіть не знаю, куди мені телепортуватися. О, давайте спробуємо на дерево. І а куди перлина енду впала? Так, а куди вона мене телепортує? О, о ні, друзі, що це було? Хочу сказати, що так краще більше не робити, тому що перлина енду взагалі кудись туди полетіла. Я туди телепортувався, більше я не хочу це робити. Краще буду своїми силами проходити цей паркур. Але так, звичайно, буду мати на увазі, що цей паркур можна проходити будь-якою ціною. Тобто навіть можна телепортуватися за допомогою перлин енду, і нас тут зустрічає будинок. Е, е, а чому? А чому я не можу пройти? Друзі, я занадто великий для цього будинка. Цей другий рівень — це сто відсотків розіграш кавуна. Як мені пройти туди далі? І секунду, в мене навіть, напевно, кайла немає. Ну добре, будемо просто ламати цю листву, так, і треба якось зайти в цей будинок. Сподіваюся, в нас вийде це зробити. Ось таким чином все ламаємо і проходимо, друзі. Так, нарешті і... Ага, тут у нас залізні двері. І що тут треба робити? Слухайте, ну можна їх, звичайно, за допомогою своєї супер ендерменської руки зламати, але це буде довго. Так, тут повинна бути якась кнопка чи що. Ну слухайте, туди я точно не пролізу зі своїм розміром. Ну, тут є скриня, а в ній, а в ній, на жаль, нічого немає. Знову якийсь прикол чи що. Так, я буду зараз ламати тут абсолютно все. Не знаю, можливо, в пічці щось. А ні, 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 друзі, взагалі нічого немає. Єдиний вихід з цієї ситуації все ж таки ламати двері, тому давайте також це зробимо. Фух, як же в мене втомилася рука, але двері зламані, знову ж таки пройти я туди не можу. І давайте ще зламаємо ось ці дошки. І ага, а як, а як мені туди далі йти? Ох, друзі, не знаю, можемо, звичайно, телепортуватися. Вау, мене вийшло, друзі, хоча б один раз мене повинно було це вийти. Цей телепорт, тому продовжимо. Так, тут якийсь у нас портал у пекло, ми його проходимо і одразу ось так, ось так. Так, і знову ось таким чином нам треба підстрибати. І далі, напевно, ось таким чином. Вау, друзі, дивіться, це що там, ендерсвіт чи що? Ну, розумієте, там все з каміння енду зроблено, тому я й вважаю, що там ендерсвіт. А як, а як далі, друзі, знову треба телепортуватися?
Цей паркур спеціально зроблений для того, щоб телепортуватися. І знову ж таки треба телепортуватися, тому що я не знаю, як мені далі підніматися. Слухайте, докину туди чи не докину? Давайте спробуємо. Докинув, докинув, друзі, ми пройшли. Хоча ми повинні були спочатку туди піднятися, але навіщо? В мене є телепорт. Так, тепер обережненько. Ні, ну я різне очікував. Ну що б таке, я такі телепорти тільки що робив. Так, добре, нам треба пройти ось сюди. Фух, друзі, нормально закріпляємося, зберігаємося тут. Ага, зберегтися не можемо, тому що листва трохи заважає. І чому мені дали повільність нескінченну? Навіщо я сюди наступив? Так, добре, можемо ось таким чином стрибати. Слухайте, ну все одно, фух, все одно нормально і виходить. Мені подобається життя ендермена, але я дуже високий, я не можу проходити навіть під деревом. Ось таким, ем, та знову, друзі, що ж таке? Я ж кажу, це просто якийсь прикол. Ага, ми можемо туди одразу телепортуватися до дерева, кидаємо, я прямо таки тут і з'явився. Тут треба все робити більш розумніше. Так, ламаємо листву, до якої хоча б можемо дістати, і тепер вже треба стрибати. О, друзі, тепер нормально. Далі треба на ось такі маленькі острівки застрибати. Так, дивіться, тут є драбини, в нас все виходить просто ідеально, я вже бачу портал у Ендерсвіт. Слухайте, ну я можу одразу дострибнути, а можу ось таким чином проходити, дивіться. Тому давайте краще зробимо це безпечно, тому що мені здається, я знову впаду. І треба буде починати спочатку. Так, тут також пройшли, ламаємо листву. Ні, ну цей паркур для таких ендерменів великих, як я, точно не зроблений. Чи, можливо, спеціально зроблений, щоб трохи мене потролити, але не важливо, стрибаємо. Мені здається, ми вже його майже пройшли. І скоро дізнаємося, що буде на третьому рівні. Так, секунду, нам туди треба, а там просто скриня. А тут ми пройти не можемо. Ну добре, давайте просто ось таким чином стрибати, подивимося хоча б, що знаходиться в тій скрині, а в ній є лук і одна стріла. Чому одна? Чому не дев'ять, не десять, не дві хоча б, чому саме одна? Не знаю. Хоча стоп, секунду, друзі, здається, я зрозумів. Нам треба потрапити в ось цю мішень. І тоді щось повинно статися. Не знаю, що саме, але стріляємо. А чому в мене стріла залишилася? Можливо, треба відійти. Добре, відходимо, стріляємо. Друзі, я, я, я щось нічого не розумію. Можливо, звідси треба стріляти? О, стоп, ей, стріла, повернись сюди до кавуна. Так, друзі, я її повернув, все нормально. Чому я так дивно стріляю? Я не розумію. Ви бачите, я стріляю в ціль, але якось все ж таки промахнувся. Неважливо, в мене є перлина енду, тому просто телепортуємося. І я тут пройти, на жаль, на жаль, не можу. А нам треба туди далі, тому кидаємо перлину енду, пройшли саме тут. Так, а тут я пройти не можу. Добре, добре, знову, знову телепортуюся. Вау, де це я? О, здається, друзі, це фінал. Сюди, сюди, стрибаємо, і нам треба встати сюди. До речі, одне серце залишилося, і давайте. І так, я з'явився у звичайному світі Майнкрафта, і це третій рівень, і подивіться, на кого я перетворився. Так, друзі, це ендермен, але це якийсь бос ендермен, і секунду, а що зомбі робить на моїй голові? Так, серйозно, подивіться, я, я не знаю, як він туди заліз. Я такого ще не бачив, але, але добре, друзі, Він мене не б'є, і я його, до речі, також не можу бити. Давайте прочитаємо книгу, що нам взагалі треба зробити. Захопи село зомбі, щоб пройти далі. Село зомбі, так, секунду, це ендерменський будинок. Його точно не треба захоплювати. Там всередині, до речі, нікого немає, а ось і зомбі. Добре, поїхали. Я так зрозумів, нам треба захистити ось цих маленьких ендерменів, які граються від зомбі, які живуть поряд з нами, їх серйозно дуже багато, ось так виглядає їх село. До речі, мені дали вже наступний ендерменський меч, ось він, друзі, він набагато крутіший, ніж був у початку відео. Також в мене є ендерменська отрута, подивіться, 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 і всі, хто будуть там знаходитися, будуть знищуватися, зараз покажу. А також мені дали рукавичку ендермена, до речі, зомбі знову на голові. Це що, прокляття? Ей, а стоп, а він ще й стоїть там, друзі, серйозно стоїть. Добре, за допомогою цієї рукавички я можу ось таким чином телепортуватися і роблю я це швидше. О, він зліз, друзі, він зліз з мене. Фух, дякую тобі, тому що ти мені вже набрид, на моїй голові там сидить, стоїть. Маленький ендермен, не хвилюйся, зараз я покажу, як треба це робити. Ей, зомбі, ну що, давайте, підходьте, підходьте до ендермена, ого, вони б'ються. Так, нічого страшного, мене отрута ендермена кидаємо ось таким чином. І цікаво, вона зможе їх знищити чи ні? Слухайте, друзі, ну я б'ю їх дуже навіть непогано, витрачаю я її також багато. А чого ти так підходиш? Сміливий чи ні? Дивіться! Дивіться, це було нереально, нереально швидко і круто. Бо з'явилося багато отрути, і я знищив одразу, напевно, там тридцять зомбаків. А ну давайте ще підходьте. Стоп, що? А, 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 а як? Це зомбі чи що, друзі? Подивіться, він зрістом майже як я. Так, а ти в нас особистий, наскільки я зрозумів, тому я зараз буду тебе знищувати за допомогою меча. Що з ним взагалі було? А хто його знає, друзі, серйозно, я, я особисто не знаю. І, до речі, якщо я зараз такий суперкрутий бос ендермен, тоді ким я стану взагалі на наступному рівні, на четвертому? Це цікаво, тому я вже хочу всіх знищити. Нам треба захопити це село, тому зомбаки, давайте, було б краще, якщо б ви самі йшли до мене. Давай, ось так от, потрохи-потрохи кидаємо, і, здається, все ж таки виходить. Так, я вже бачу, як вони там знищуються, деякі також намагаються до мене підійти, але, як ви розумієте, в них нічого не вийде. Тим паче, що я можу телепортуватися на дерево, просто тут стояти і кидати в них все. До речі, а це непогана ідея. Підходьте, підходьте, підходьте. Я ось таким чином буду у вас кидати цей а, яд ендермена. Цю отруту, так, тепер сюди стрибаємо нормально. І вони просто ніколи, ніколи в житті не зможуть мене дістати. Давайте ще ось тут розкидаємо, просто, просто розкидаємо по колу їхнього села. І мені здається, що... А! Як вони залізли на цей будинок? Так, сюди, сюди, телепортуйся, чому я не можу телепортуватися? Та що ж ти будеш робити? Е, я, як я взяв цю листву, добре, кидаємо її. Ось таким чином, фух. Та вони вже, напевно, за мною і не гоняться, але добре, давайте ще отрути ендермена сюди. Так, і починається, починається, починається. Дивіться, вони просто починають знищуватися, нічого мені зробити не можуть. Так, а цих будемо добивати мечем ендермена. Давай. О, стоп, а я, а я можу їх телепортувати чи що? Їх було троє, але третій кудись зник, і я його не знищив. Так, а якщо ось так от, ні, все ж таки Все ж таки не можу телепортувати, але це не головне. До речі, сердець залишилося не так багато. Але і зомбаків також небагато залишилося. Дивіться, тут їх десь п'ять і з тієї сторони п'ять. І все, більше їх немає, тому ми майже перемогли в цьому рівні. Зараз, ей, зомбі знову заліз на мою голову. Що ж ти будеш робити, зомбак? Так, давай, давай, підходь, підходь. Ось під себе прям буду кидати цю отруту, щоб ви навіть не наближалися до мене. Давай, давай, давай. Ну добре, якщо все ж таки підійшов, тримай тобі мечем. І ця отрута, хочеться сказати, достатньо довго зберігається ще. І вона мене, до речі, також б'є, що цікаво. І секунду, здається, всіх знищили. Серйозно, я більше нікого тут не бачу. У будинках також нікого немає, тому я думаю, завдання виконано. Та ще покажу одну здібність, яку я відкрив на цьому третьому рівні. В мене є отрута ендермена, я можу телепортуватися, в мене є крутий меч. Ей, хто б'є? Хто б'є вівцю? Хто, хто, хто її знищив? Це, напевно, лама була. Лама, ти чого? О, дивіться, що я можу з нею зробити. Я її підкидаю чи що? А, друзі, я її на голову взяв. До речі, так, це, це суперздібність крута. Але я не це хотів трохи показати, як вона на моїй голові там сидить. Ні, ну прикольно, звичайно, мені це подобається. Але я тепер не знаю, як її звідси скинути. І, до речі, щоб показати наступну суперздібність, друзі, мені потрібна якась вівця чи корівка. Фух, поки знайшов, думав, постарію. Хоча, може, у наступному рівні я і постарію. Зараз дізнаємося, а тепер показую суперздібність. Бачите, я можу взяти вівцю у руки. Ось вона в мене в моїй руці. Точніше, в моїх руках, і я можу її носити. Куди? Куди ці вівці зникають? Хто їх знищив? Я не знаю, друзі, може, це я все ж таки роблю. Ті, хто знаходиться поряд зі мною, знищуються. Я думаю, що це можливо, але я можу взяти її в руки, можу її поставити і можу знову взяти у руки. Так, я можу це робити з мобами, але я не розумію, чому вони знищуються. Що з ними таке стається? Ну, вівця, давай в безпечне місце я тебе віднесу, щоб хоча б ти не знищилася. Безпечного місця не знайшов, тому краще ось тут в лісі сиди, і все з тобою буде нормально. Ей, це взагалі нормально, друзі, нас зустрічає четвертий рівень, і я став дідусем ендерменом. В мене є палиця, в мене є борода, і що це таке? Ви знущаєтеся наді мною, що мені тут взагалі треба робити? Я знову на арені. Давайте прочитаємо, що написано в книзі: знищ останнього боса, щоб пройти Майнкрафт, граючи за ендермена. Тобто тут десь повинен бути бос, і здається, я його бачу. Ось дивіться, чому в нього одразу чотири руки? І стоп, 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 стоп! Як, як він це робить? Друзі, він мене, здається, зараз знищує. Ого, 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 дивіться, дивіться, що тут відбувається. Багато привидів ендерменів з'являється, вони мене також знищують. Слухайте, я не знаю, я дідусь, і я не знаю, як я все це зараз пройду. Так, дивіться, в мене є якісь речі, і я не знаю, що мені треба. Та що ж ти будеш робити? Так, я зрозумів, на нього не можна дивитися, але я можу в нього щось кидати. В мене з'являється сліпота, я не знаю, куди мені ці Фаєрболи кидати. Так, вогняні кульки, я не знаю, куди мені кидати, але на цього ендермена мені просто заборонено дивитися. Так, стріляємо, стріляємо, поїхали. Друзі, та що ж таке, коли дивлюся на нього, одразу з'являється сліпота. Ого, що він робить, що він робить? Слухайте, я взагалі можу його бити чи ні? Я поки що не розумію, але я, але я намагаюся це зробити. Це нереально складно, але я думаю, в нас це вийде. Не знаю, скільки часу це займе, але все ж таки вийде. Ого, нічого собі, він ще й блоки може кидати. Оце ти, звичайно, крутий. Так, а що ця штука робить? А, вона мені якісь ефекти дає, ефект відновлювання дає. Це все, звичайно, круто, але добре, що я в інвентарі знайшов незеритовий меч, який повинен сильно бити, а також якісь зілля. Я не знаю, що роблять ці зілля. В кожному рівні якісь предмети цікаві. Так, на, кидаю, кидаю зілля, не потрапив в нього, тому що він телепортується, знову кидаю і, здається, щось з ним відбувається. На тобі, тримай, слухайте, він мене зараз не б'є, і це ідеальний, ідеальний наш шанс. Так, слухайте, я застряг в павутині, чи що це було? Відійшов, відійшов, я тобі кажу. Так, знову сліпота, нічого страшного, головне не застрягати в павутині. Так, я можу телепортуватися. Так, в мене є ось ці різні штуки. Ого, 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 що ти, що ти робиш? Я не знаю, що він робить, тому що в мене просто сліпота ефект. Це серйозно найсильніший бос, друзі, але ми відновлюємося і ми можемо його все ж таки знищити. Просто підходимо і максимально, максимально його б'ємо. Наскільки це можливо, нічого собі, він ще й підкидати може, ви це бачите, друзі? Оце серйозно найтакий, знаєте, складніший рівень, але, друзі, ми його повинні пройти, тому що ми зараз граємо за ендермена, ми повністю проходимо його життя і ми також повинні бути крутими. Ми вже показали рівень на трьох минулих рівнях, і зараз ми не повинні відставати від нашого рівня. Що з ним відбувається? Я просто не розумію, я його тепер навіть вдарити не можу. Ого, він щось кричить, не кричи, не кричи, я тобі кажу. О, тепер можу його бити, знову підкидує і так далі. На жаль, я не знаю, скільки в нього здоров'я, але я впевнений, що все ж таки воно нескінченне. Точніше, не нескінченне в нього здоров'я. Стоп, я що, його знищив? Секунду, секунду, друзі. А, ні, все ж таки не знищив. Це, знаєте, це просто привиди його з'явилися і... Так, а зараз? А зараз, напевно, знищив. А ні, що він робить? Що він робить? Ні, друзі, знищив. Знищив! Знищив я його, дивіться, що це за ефект з'являється, я просто кружляю, я старий дід, а ви ще й кружляєте мною, так не можна робити. І так, я вибрався. Я вибрався, друзі, це було нереально. Це просто було нереально і все. І вам, напевно, цікаво, а що далі? Друзі, спробую здогадатися, тому що сам не знаю. Дивіться, я заспавнився поряд з селом. І наскільки я зрозумів, це село ендерменів. Так, подивіться, як круто воно виглядає. І, звичайно, замість селян тут живуть ендермени. Подивіться, тут є такі ж старі старі ендермени, як і я. І є маленькі ось такі ендермени, у яких ще все життя попереду, яке ми тільки що з вами прожили, це було нереально круто. О, дивіться, тут вони, звичайно, сплять. Е, хлопці, чого ви дивитеся Один на одного. Хто кого передивиться у вас гра, чи що? Ну, до речі, синій, е, точніше не синій, а з синіми очима. Ти програв червоному. Зрозумів? <laughs> Ну добре, хлопці, розважайтеся тут. Грайте в свої ігри. Хто кого передивиться, а я тут буду, напевно, зустрічати свою старість. Я думаю, саме і для того мене тут заспавнили. Слухайте, ну в них просто надзвичайні будинки, вони мені дуже сильно подобаються. Це вам не наше звичайне село з селянами, тут все набагато крутіше. Подивіться, скільки їх тут, так, маленькі та середні граються один з одним, і це круто. Стоп, а тут був ендермен, який літає? О, дивіться, серйозно, він літає. Тут взагалі всі види ендерменів, які тільки є. Ну, це ж село ендерменів. Ну і ендермени тут всі, звичайно, також різні. Я думаю, що це логічно. Ну і слухайте, якщо все ж таки на це пішло, нам треба з вами вибрати якийсь будинок, і точно не цей будинок, тому що він наполовину зламаний. Все ж таки, якщо я тут повинен далі жити, мені потрібен будинок. Так, цей зайнятий, цей також зайнятий. Мені здається, треба буде когось вигоняти, серйозно. Так, а тут, здається, ай, тут, тут вже є ендермен. Я не знаю, мені треба в якомусь будинку зупинитися. Будемо когось вигоняти, друзі, серйозно. Чи з кимось жити, тому що інших варіантів я не бачу і не хочу залишатися на вулиці. Ну і це було дуже круте, насичене життя ендермена. Я залишуся жити в цьому селі і інколи буду займатися спортом. А як тут займатися спортом? Звичайно, друзі, телепортуватися. Щоб не сидіти на одному місці, я постійно буду кудись телепортуватися, стрибати, хоч я і старий ендермен, але все ж таки я повинен це <laughs> робити. Дивіться, я хоч і старий, але бігати все ж таки можу. І телепортуватися, звичайно, також. Напишіть у коментарях, на кого ще мені перетворитися, точніше, за кого ще мені прожити життя, за якого такого цікавого моба у Майнкрафті. Я вже прожив життя за зомбі, за кріпера і тепер ще й за ендермена. Тому якщо не дивилися мої відео, обов'язково їх подивіться. Звичайно, вони дуже цікаві, ви бачите їх на своїх екранах. А також, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, чи все ж таки ендермен, не знаю. Та, звичайно, Кавун. Всім до побачення, друзі.